Швидкожер няня. Написала Сьюзан Креллер, ілюстрації Сабіни Бюхнер. Швидкожер прокинувся та скрикнув: «Монстри його дери!» Він сидів у ліжку і лаяв себе, бо знову проспав. Добре, треба визнати, не вперше. Уже дуже давно він усюди спізнювався. Але сьогодні це було напрочуд погано, бо швидкожер пообіцяв своєму викладачеві гри на трикутнику наглянути за його дітьми. Так заведено у монстрів допомагати, коли є змога, друзям і листоношам, і навіть викладачам гри на трикутнику. Швидкожер підвівся з ліжка і розчесав хутро кігтями, щиро сподіваючись, що його викладач теж випадково заспав. Гра на трикутнику втомлювала і часом навіть виснажувала. Аж тут він почув дивний гамір. Лайливо сміхо-гавкітливий галас, який долинав з надвору. Швидкожер підійшов до дверей і краєм ока помітив записку від свого викладача. «Я сердитий». Тут на нього й чекав сюрприз. Трійко дітей викладача стояли перед його будинком, а всі написи на вивісках і табличках, вказівниках і знаках були виправлені чорним олівцем. На табличці посеред газону, яка вже 1000 років попереджала собакам гуляти заборонено, було написано «Собакам гуляти дозволено». І звідусіль лунав радісний гавкіт собак та обурене ревисько сусідів. Швидкожер покликав дітей у дім і хутко зачинив за ними двері. Ура! Але стало тільки гірше. Передусім маленькі монстри з олівцями в руках домалювали вождеві Штруделю на плакаті вуса й бороду. Швидкожер страшенно розлютився і довго намагався збрити цю бороду з помазком і піною для гоління, як і належить кожному порядному вождеві. Чи нудилися діти тим часом? Аж ніяк. Вони скористалися цим, щоб вирвати всі зубці у марок із колекції швидкожера. Без знеболювання. Коли швидкожер це помітив, він жахнувся і, узявшись потом, негайно кинувся на порятунок. Сварячись та буркочучи, він приклеював пошкодженим маркам крихітні зубці по краях.
Проте діти викладача гри на трикутнику тим часом не нудьгували. Вони грались, сперечалися, штовхались, лоскотали і трясли одне одного так, що посипався тиньк зі стелі. Коли швидкожер побачив, що накоїли діти, йому терпець урвався. «Годі!» – прошепотів він з останніх сил, а з найостанніших сил дотягнувся до телефону. «Маргарито!» – простогнав він у слухавку. «Я...» «Жодних проблем», – відповіла Маргарита. «Помідори теж захоплю». Така вже була Маргарита. Можна було нічого не говорити, вона розуміла все з півслова. За 5 хвилин вона вже була на місці разом із купою піц, після чого зникла з дітьми у дворі, де вони кілька годин жбурлялися помідорами. Маленькі монстри піщали та фиркали від утіхи, а Маргарита мала можливість зекономити на щоденному купанні в томатному соусі. Це було страшенно зручно. Після цього настав прекрасний спокійний вечір з улюбленою піцею всіх дітей – шпінатно-брокколі-горошковою, запеченою з шоколадом, яку їм дозволили їсти просто на дивані. Потім монстродітки опинились у ліжечку, хоча не відразу. Вони по черзі виходили зі спальні швидкожера, тому що хотіли їстоньки, пити, їм заважала дуже коротка чи надто довга ковдра, або болів кіхтик мізинчика на нозі, а іноді все це дошкуляло їм одночасно. Але врешті-решт заснуло навіть найбільш безсонне монстерятко. Маргарита відмила кілька томатних плям з дверей, а швидкожер прибрав кухню. Він так захопився, що вже й забув про собакам гуляти дозволено, бородатого вождя та відірвані зубці у поштових марок. І коли швидкожер побачив Маргариту, що заходила до кухні, і хотів їй щось сказати, вона промовила: «Так, швидкожере, це був жахливо чудовий день». Скажіть, дітки, а чи купаєтесь ви кожен день в томатному соусі? І чи засипаєте ви одразу? Чи вам також хочеться їстоньки, пити, чи вам щось заважає? Та чи сподобалась вам ця історія? Мені так. Рада буду знову з вами зустрітися. Дякую за перегляд. На добраніч.